Вітаю, друзі! Це Віталій Портников. Ми з вами опинилися у точці, про яку я попереджав роками, але в яку так боявся повірити колективний Захід. Січень дві тисячі двадцять шостого року став не просто початком нового календарного циклу, а моментом, коли історія, яка, здавалося б, дрімала або рухалася за інерцією, зірвалася з ланцюга. Ми більше не живемо в епоху дипломатичних натяків, стурбованості чи гібридних ігор. Цей час закінчився. Ми увійшли в епоху кінетичного перезавантаження. Світ, який ми знали, не просто тріщить по швах, його демонтують на наших очах брутально, фізично, без сентиментів. І те, що відбувається зараз від руїн заводу у Львові до захопленого президентського палацу в Каракасі, це ланки одного ланцюга, який має на меті або задушити нас, або перекувати світовий порядок на щось абсолютно нове і лякаюче. Якщо ви думали, що бачили все за останні чотири роки війни, ви помилялися. Справжня гра на виживання, гра без правил почалася саме зараз. Давайте поглянемо правді в очі, відкинувши всі ці заспокійливі мантри, якими нас годували. Те, що сталося в ніч з восьмого на дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року, змінило саму природу нашого протистояння з Російською імперією. Удар балістичною ракетою середньої дальності «Орєшнік» по Львову – це не просто черговий обстріл, це не просто атака на оборонне підприємство, це геополітичний ультиматум, написаний вогнем і плазмою. Росія перейшла червону лінію, яку на Заході вважали недоторканною. Львів, який всі ці роки був нашим відносним тилом, нашою тихою гаванню, воротами для західної допомоги та прихистком для мільйонів, перестав бути безпечним. Москва фактично заявила, поняття тилу більше не існує. Використання «Орєшніка» – це мощ-, це демонстрація, це ляпас, ракета, яка здатна нести ядерний заряд, вдарила конвенційною болванкою, але ефект від цього не менш жахливий. Швидкість понад десять махів, роздільні бойові блоки – це технологія судного дня, яку застосували в реальному конфлікті. І коли головнокомандувач Сирський каже, що у нас немає засобів для перехоплення таких цілей, він не просто констатує факт технічного відставання, він кричить про те, що небо над Європою діряве. Адже «Орєшнік», запущений з полігону Капустін-Яр або з території Білорусі, досягає Берліна чи Варшави за лічені хвилини. Це послання не стільки нам, скільки Олафу Шольцу, Еммануелю Макрону і, звісно, новому канцлеру Фрідріху Мерцу. Путін грає на найнижчих інстинктах європейців, на страху. Це класична доктрина рефлексивного контролю – змусити ворога зробити те, що ти хочеш, через страх знищення.
Послання Кремля просте і цинічне. Берлін, Париж, Лондон. Ви хочете допомагати українцям. Ви хочете посилати свої війська для тренувань. Подивіться на Львів. Ваші «Патріот» безсилі проти нашої фізики. Ви готові ризикнути Мюнхеном заради Львова? Це пряма атака на єдність Заходу. Ми бачимо, як Європа тріщить. З одного боку, Велика Британія та Франція, які розуміють, що звіра треба зупиняти, які намагаються створити коаліцію бажаючих. З іншого боку, Німеччина, де канцлер Мерц, попри свою рішучість, опинився перед вибором: економічна стабільність і безпека німецьких міст чи пряма конфронтація з ядерним маніяком. Путін б'є саме в цю точку розлому. Якщо Берлін злякається, якщо Європа здригнеться перед цим «Орєшніком», ініціатива Лондона і Парижа захлинеться. І тоді ми залишимося сам на сам з монстром. Це битва волі. І «Орєшнік» – це молот, яким Кремль намагається розбити європейську солідарність. Але поки Європа заціпеніла від жаху, дивлячись на вирви у Львові, на іншому кінці світу відбулася подія, яка не менше, а може й більше впливає на нашу долю. Сполучені Штати Америки під керівництвом адміністрації Трампа продемонстрували, що таке справжня імперська сила, коли вона не стримує себе дипломатичними реверансами. Операція «Абсолютна рішучість» у Венесуелі – це кінець епохи м'якої сили. Викрадення Мадуро американським спецназом, блискавичне захоплення контролю над країною – це не про демократію, друзі, не будемо наївними. Це про долар, це про нафту, це про виживання американської гегемонії. Мадуро зробив фатальну помилку. Він повірив у казку про багатополярний світ і вирішив погратися в відмову від долара, продаючи нафту за юані та рублі. Він хотів приєднатися до БРІКС. Вашингтон відповів так, як відповідає імперія, коли хтось зазіхає на її фундамент. Це сигнал усім: Китай, Росія, Іран, Бразилія, будь-хто, хто спробує створити альтернативну валюту, забезпечену нафтою, буде знищений фізично. Петроюань помер у ту ніч, коли Дельта висадилася в Каракасі. Китай отримав страшний удар. Його інвестиції згоріли, його енергетична безпека, яка базувалася на венесуельській нафті, розсипалася як картковий будинок. Але чому це важливо для нас, для українців, які сидять у бомбосховищах під Львовом чи Харковом? Тому що це економічна зброя масового ураження, спрямована проти Росії. Трамп не просто захопив Венесуелу, він збирається залити світ дешевою важкою нафтою. Його мета – обвалити ціни. Якщо нафта впаде до п'ятдесяти доларів за барель, російська економіка, яка і так тримається на чесному слові і військових видатках, просто лусне. Путіну нічим буде платити своїм найманцям, нічим буде годувати свій В П К, Нічим буде купувати лояльність населення. Це парадокс, який ми маємо усвідомити. Американська агресія в Латинській Америці може стати нашим порятунком. Це цинічно? Так, але геополітика – це не, це не благодійний бал, це м'ясорубка. І якщо американський імперіалізм ламає хребет російському імперіалізму через ціни на нафту, ми маємо це використовувати. Проте є й інший бік медалі. Те, що ми бачимо, це переорієнтація Скоромаштаті. Вони фокусуються на своїй півкулі, на ресурсах, на боротьбі з Китаєм. Європа для них стає другорядним театром, і «Орєшнік» у Львові, і десант у Каракасі говорять про одне: старі гарантії безпеки більше не працюють автоматично. Ми входимо в еру, де кожен сам за себе, де виживає той, хто здатен діяти жорстко і швидко. І поки в небі літають гіперзвукові ракети, а в джунглях працює спецназ, у холодних водах Балтійського моря розгортається третя невидима, але смертельно небезпечна війна – війна за комунікації. Захоплення фінами судна «Фітбург», яке рвало підводні кабелі своїм якорем, це не інцидент, це початок битви за нервову систему світу. Росія, розуміючи, що не може перемогти НАТО у відкритому морському бою, вдається до тактики глобального терору інфраструктури. Їхнє ГУГІ, головне управління глибоководних досліджень, це підводні диверсанти, які намагаються осліпити і оглушити Захід. Уявіть собі перерізані кабелі інтернету, підірвані газопроводи, заблоковані морські шляхи. Червоне море заблоковане хуситами, Панамський канал пересихає, а тепер і Балтика стає зоною бойових дій. Це стратегія глобального удушення. Мета Кремля та його союзників – створити такий хаос у логістиці, таку інфляцію і дефіцит на Заході, щоб пересічний бюргер у Німеччині чи фермер в Айові звив від цін і вимагав від свого уряду припинити підтримку України. Це війна не за території, це війна за ваш гаманець, за ваш холодильник, за ваш інтернет. І інцидент з Фітбургом показує, що Європа починає прокидатися. Фінляндія діяла жорстко, по-піратськи, в хорошому сенсі цього слова. Вони не стали чекати бюрократичних дозволів, вони просто захопили російське судно. Це нова реальність. Право сили стає вищим за морське право. Ми бачимо, як валиться світ, побудований на довірі та правилах. БРІКС намагався кинути виклик долару, створити свою валюту юніт, забезпечену золотом і ресурсами. Але Трамп поклав на стіл свій козир – мита і томагавки. Погроза сто відсотків мит для будь-кого, хто відмовиться від долара, змусила замовкнути навіть Бразилію та Індію. Лула да Сілва миттєво забув про свої амбіції, бо розуміє, втрата американського ринку – це крах. Світ знову ділиться на табори, але тепер кордони цих таборів проходять не по ідеології, а по страху. Страху перед американськими санкціями з одного боку і страху перед російськими ракетами з іншого.
Де в цьому всьому місце України? Ми у самому центрі шторму. дві тисячі двадцять шостий рік – це рік нашого екзистенційного вибору. Ми затиснуті між ядерним шантажем Кремля і цинічним прагматизмом Вашингтона. Нам потрібно сто мільярдів доларів, щоб просто вистояти цей рік. А Америка дивиться в бік Тихого океану. Тому наша надія – це Європа. Але яка Європа? Європа Макрона і Стармера, яка готова битися, чи Європа Мерца, яка рахує євро і боїться ескалації? Удар по Львову мав на меті зламати волю Європи допомагати нам. Захоплення Мадуро мало на меті зламати економічний хребет антизахідної коаліції. Ці події взаємопов'язані. Якщо план Трампа спрацює і нафта впаде, у нас з'явиться шанс виграти війну на виснаження, бо Росія збанкрутує швидше. Але якщо Європа злякається «Орєшніка» і відступить, ми залишимося без тилу, без грошей і без зброї перед обличчям оскаженілого ведмедя. Ми маємо розуміти, воно чорні лебеді, вони вже прилетіли. Вони вже тут. Ядерна загроза там – це не блеф, це реальність, яка стукає у вікна львів'ян. Валютні війни – це не теорія змов, це реальність, яка знищує цілі держави. Інфраструктурна війна – це не кіно, це реальність, в якій ми можемо залишитися без зв'язку зі світом. Ми перейшли від холодної війни до гарячого миру. Глобалізація, яка мала нас об'єднати, тепер використовується як зброя проти нас. Тож, який висновок? Ілюзій більше немає. Ніхто не прийде і не врятує нас просто тому, що ми на стороні добра. Світ жорстокий. Виживає той, хто має зуби, той, хто не боїться перерізати кабелі ворога, той, хто не боїться захопити диктатора, той, хто не боїться відповісти на удар. Україна зараз тримає на собі всю конструкцію цього старого світу. Якщо ми впадемо, орєшніки полетять далі на Краків, на Берлін, тінь Сходу накриє Європу. Якщо ми вистоїмо, російська економіка, підірвана нафтовим шоком і ізоляцією, трісне. Це геополітичний трилер, друзі, але ми в ньому не глядачі. Ми головні герої. І сценарій пишеться нашою кров'ю, нашою стійкістю і нашим розумінням того, що відбувається. Тому зберігайте спокій, вірте в Зе Се У, але дивіться на світ тверезо. Це рік великого перелому. І ми маємо вийти з нього переможцями, бо іншого варіанту історія нам просто не залишила. Хай щастить.